Коли я говорю про самооцінку і про прийняття себе, найчастіше, що потім люди відразу говорять, це те, що Дім, якщо я себе безумовно полюблю, якщо я себе безумовно буду приймати, то це ж виходить, що я ж зможу розслабитись. Тобто я зможу так от прийти додому, у мене є диван, я так на нього хоп, впав, і все. Типу, я себе люблю, я себе приймаю, все добре. Тобто чомусь у великої кількості людей в голові є ідея, що коли ми прибираємо вимоги високі до себе, коли ми перестаємо нівечити себе постійно тим, що ти мусив зробити краще, ти мала зробити так, ти не ідеальна дружина, ти не ідеальний чоловік, ти мав зробити більше, ти мала схуднути. Тобто людина думає, що коли вона прибере цей внутрішній діалог, вона така хоп, і все, і таке, як желе, просто лежить на дивані, і все, ідеальне життя. Але ж насправді ні. Що насправді на рівні психології відбувається з людиною, коли вона насправді перестає нівечити себе внутрішніми вимогами постійними, неадекватними, а коли вона починає насправді любити і приймати себе, що відбувається? Людина скидає ось цей тягар внутрішній, у неї ця внутрішня пружина, яка постійно в неї така здавлюється, здавлюється, вона її розжимає. І замість того, щоб розслабитися і почати просто лежати біля телевізора, людина чомусь починає створювати щось цікаве. Вона починає робити якусь власну справу. У неї кар'єра пішла вгору, вона починає займатися власним тілом, власним здоров'ям, власними стосунками. У неї в більшості сфер життя починається ренесанс, у неї таке пробудження відбувається в різних моментах. Чому? Тому що коли ми постійно себе внутрішньо нівечимо, і коли ми постійно до себе маємо вимоги, ми внутрішньо знаходимося от в такому стані, що я мушу, я маю, в мене є почуття обов'язку, я зараз, зараз. Це внутрішня напруга, в якій люди палять нерви, отримують собі величезну кількість сивих волос, отримують себе різноманітні захворювання, неврози, різні інші проблеми, а це нічого майже не дає, окрім проблем. Коли людина говорить, я себе люблю, я себе поважаю, я себе приймаю, в мене є сильні сторони, є слабкі сторони, але я жива людина, у мене є моменти, над якими я можу працювати. Коли ставлення її до себе стає спокійним, вона розуміє, що я можу почати щось робити, те, що я хочу. І мені, якщо я думаю постійно про те, щоб написати якусь книгу, мені не потрібно думати, що це має бути відразу бестселер, так, це має бути ідеально написано, потрібно видавництво найбільше в Україні, чого вони мені не дзвонять, я ж геніальний, у мене ж є геніальна ідея книги. В такому стані людина нічого не може створити. Вона просто, коли вона знаходиться в стані, коли вона безумовно себе любить і приймає, вона говорить собі, Така, я класна, я класний, у мене все нормально. А давай я спробую написати першу главу. А що я втрачаю? З пола, то, ну, з підлоги не впадеш. І вона починає писати першу главу, потім починає писати другу, потім думаю, прикольно, натхнення зловила. І вона за 3 тижні там, чи за 3 місяці написала книгу. А потім вона ще щось там зробила, пішла, сама якийсь підкаст зробила, чи пішла кудись в гості до когось, зняла прикольне відео, виклала в TikTok, в неї 10 людей замовило цю книгу, все, вона полетіла просто на крилах робити все, дізнаватися все, щоб просувати цю свою книгу і зробити так, щоб більша кількість людей її змогли придбати. Це все відбулося чому? Тому що вона внутрішню оцю вимоги до себе, цю внутрішню пружину, вона її викинула. Якщо цього не зробити, людина буде постійно знаходитися в стані, коли вона, типу, багато чого від себе вимагає, але по факту вона дуже мало чого робить, тому що стан творчості, стан креативу, він дуже погано поєднується із станом вимоги до себе, коли ми себе внутрішньо мучаємо.